Сьогодні у нас неймовірна можливість. Заплановано дві зустрічі з паном Володимиром. Пане Володимире, о шістнадцятій говоримо про українську політику, історію в контексті, в контексті російсько-української війни, а потім говоримо про ваші книги. Цілих три книги презентації. Можливо, поділитися інсайтами, про що розмовлятимемо о шістнадцятій, а потім о вісімнадцятій.
О шістнадцятій будемо говорити про те, наскільки важлива історія в контексті цієї війни, наскільки вона важлива для Владимира Путіна і наскільки вона важлива має бути для нас, наскільки для нас важливо захистити наше минуле, тому що, як показує історія Російської імперії, спочатку вона краде історію, потім вона краде нашу територію. Тому приходьте і саме про це говоримо. А ввечері о вісімнадцятій годині будемо, я буду презентувати вам свої нові книжки. Одна з них – це історія Української повстанської армії, інша з них – це наша столітня, короткі нариси про коротку війну. Знову таки спробуємо показати коріння цієї війни. Для... Я хочу показати про те, що ця війна почалася не в дві тисячі двадцять другому році, і навіть не в дві тисячі чотирнадцятому році. Я хочу сказати про те, що для того, щоб зрозуміти в повній цю війну, треба заглибитися набагато далі в історію, хоча б на сто років.
О шістнадцятій зустрічаємось на Івана Франка п'ятнадцять, Вернісаж, а о вісімнадцятій Лесі Українки дев'ять, сцена майстерня нашого муздрамтеатру. До зустрічі!